Генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки Марко Безручко найбільше відомий як один з творців дива під Віслою. Коли в серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року українська та польська армії спільними зусиллями зупинили наступ російських більшовицьких військ на Європу. Перемога війська польського під Варшавою стала можливою, зокрема, завдяки вмілій обороні Замостя українськими та польськими частинами під командуванням Безручка. двадцять дев'ятого — тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року під час оборони Замостя загальна чисельність українсько-польських сил становила близько три і чотири тисячі бійців при дванадцяти гарматах і сорока кулеметах. Їм протистояли тринадцять тисяч червоноармійців першої кінної армії Семена Будьонного при сімдесяти двох гарматах і майже чотирьохсот кулеметах. Тобто ворог мав величезну перевагу в живій силі майже в чотири рази, в артилерії у шість, у кулеметах десять разів. Протягом двох діб гарнізон давав відсіч усім атакам ворога і робив успішні нічні вилазки. тридцять першого серпня кінна армія Будьонного припинила облогу Замостя і почала відступ через наближення з півдня і півночі польських військ. Лише ціною тяжких втрат і швидкого відступу червоній кінноті вдалося уникнути оточення. Втрати захисників Замостя становили близько двохсот п'ятдесяти бійців убитими і пораненими. За цю перемогу Марка Безручка і Всеволода Змієнка п'ятого жовтня підвищили до рангу генерал-хорунжий армії У Н Р. Коли польський уряд тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року нагородив Марка Даниловича найвищим військовим орденом, генерал відмовився його прийняти, заявивши: «Я воював за Україну, а не за Польщу».